Всім привіт! Побачила у застосунку, що зараз дуже класна акція в АТБ. Купуєш від 3 штук певного товару, і на всі ці позиції буде знижка 50%. Тож я вирішила перевірити, так це чи ні. Купила від «Своя лінія» тунець у власному соку 185 грамів, ось такі баночки. І так дійсно, чек мій на 939 гривень 40 копійок. І що я бачу? Консерва від «Своя лінія» 185 грамів, тунець подріблений, 3 штуки 51 гривня 90 копійок коштує. Заплатила б я за ці три позиції 155,70, знижка 77 гривень 85 копійок, і виходить, що одна баночка коштує 25 гривень 95 копійок. Зараз ви побачите, на які товари діє така акція. Наступний мій акційний товар, три позиції, це ось таке морозиво пломбір 140 грамів з ложечкою у стаканчиках. Я його колись купувала, коли було по акції, солодке, але мені подобається зараз морозиво з кавою, прохолодний такий напій тоді виходить. І саме купила я це морозиво для кави, щоб не додавати цукор, а лише морозиво. Морозиво пломбір за одну пачку коштує 67,90. Заплатила б я за їх 203,70, а так знижка за три товари 101 гривня 85 копійок. Тобто одна пачечка 33,95. І ще акційна позиція на Орео. Печиво 10 штучок в одній упаковочці. Original. 41 гривня 90 копійок за одну пачку. Заплатила б я за три штуки 125,70, але по акції виходить одна мені 20 гривень 95 копійок, тобто знижка 62 гривні 85 копійок. Чудова ціна, провірила на собі, можете купувати. Просто зі звичайною знижкою, знижка акція тижня, купила ось ще таке морозиво. Донат 70 грамів в одній пачці від фірми Руць, купила 4 штуки. Було більше, я б купила ще, тому що дуже сподобалось. Ось ця начиночка смачна, воно виглядає так нібито як пончик з полуничним смаком. Ну, дуже смачно. Ванільний полуничний смак. Рекомендую. Хто ще не куштував, спробуйте. Але хто не любить солодке, то вам воно здасться, що буде дуже солодким. За 4 штуки 79,60 і одна пачечка за 19,90.
На касі купила батончик Баунті, також з класною знижкою. Придбала 2 штучки. Ну, це більше Женька любить, так це для неї. 19,50 за один батончик, 39 гривень заплатила. У куточку ви побачили, чорним не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. У молочний коктейль полуниця, банан і молочко прикупила ось такі яготинські 2,6% жирності, які коштують 47,90 в нашому АТБ. Ну, якщо буду робити коктейль, купила банани 4 штучки. Для Женьки по акції купила чудо сирочок двошарове, вишневе, саме найсмачніше, нам здається, 100 грамів кожна пачечка, дві пачки. За дві пачки 46,80, а одна коштує 23,40. Перший раз купую ось таке масло, фаворит, 73% жирності, 180 грамів, така пачечка. Була акційна позиція, вирішила спробувати, тож купила корівку таку. 82 гривні 80 копійок. Часто купую ось такий хліб сімейний, від Київ хліб 600 грамів буханка. Смачний, нарізний, нам подобається. 31 гривня 30 копійок. По акції від своєї лінії ось зараз такі шкарпетки. Була лише одна пара, 27 розмір, це 42-43. Якщо було б більше таких пар, я б купила чоловіку їх більше. Коротенькі, чорні, звичайні хибешні шкарпеточки. Ну і ще купила ось таку пару. Не акційна ціна, але мені сподобалося, що вони такі з орнаментом, додаванням п'яточки і носочка, ось так помаранчевого яскравого кольору. Від фірми Дюна, ось саме ось такі. 36 гривень 90 копійок, а ось ці 29,30. І купила упаковочку мінеральної водички від Остріч. 123 гривні за 6 пляшок, а одна коштує 20 гривень 50 копійок. Ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!